Та ну його в сраку, блін. Коротше, все, не хочу його бачити даже. Що ж, будемо підводити підсумок. Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги.
You hypnotize me. You hypnotize me.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді акумуляторний секатор від торгової марки Vitals, модель AG 1805 SmartLine Plus. Ну і звичайно, друзі, все як завжди, я буду його тестувати та розбиратись, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристиках. По-перше, що хотілося відмітити, що акумуляторний секатор працює від серії акумуляторного інструменту Vitals SmartLine Plus, це є покращена серія акумуляторного інструменту. Ну і відповідно ми сьогодні з вами це перевіримо. Хочу відразу показати, що акумулятор має індикатор заряду батареї. А також хочу сказати, що цей акумуляторний секатор має безщітковий двигун. Вітлси нам вказали, що швидкість максимальна 40 різів у хвилину, максимальний діаметр різу 30 мм, ми це будемо перевіряти. Також дуже важливо, сказали, що цей акумуляторний секатор має запобіжник від випадкового увімкнення. І цей акумуляторний секатор відноситься до серії Master, і тому на нього Вітлси дають 36 місяців гарантії. І вага цього секатора 1 кг 900 грам. Поставляється акумуляторний секатор ось такій картонній упаковці, по боках є хороший противоударний поролон, поставляється, як бачите, тушкою без акумуляторної батареї. Батарею можна докупити окремо. В комплект поставки входять ключі, це для того, щоб знімати ножі, і також баночка для мастила. І, як ви помітили, на лезах є чохол. Зручно? Зручно. Ну що ж, друзі, тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний секатор в руках, а тим більше ним покористуватись. Що хочеться зразу відмітити, що секатор має дуже тонку ручку, а якщо бути дотошним, то в обхваті вона має 40 мм. І я вам відразу кажу, що це все завдяки безщітковому двигуну. І також хочу показати все, що ви бачите у чорному кольорі, це є прогумований корпус. Резина, як бачите, тут не сира і не віддирається. У нижній частині секатора біля батареї є кнопка блокування, включення та виключення. Покажу, як виглядає курок. Відповідно, він реалізований під палець. І цей курок також має захист, щоб він не поламався. І також захищений палець безпосередньо буде. Відразу вам, друзі, скажу, що похожі секатори я тестував. Ось тут стоїть регулювання ножів. Ножі можна регулювати та калібрувати. Секатор нормально лежить у руці, навіть маленька жіноча рука зможе його тримати і комфортно працювати, тому що він не важкий. Так, давайте підключу акумуляторну батарею. І ось так він може стояти з акумуляторною батареєю. І як бачите, коли ви підключили акумуляторну батарею, він не вмикається. Треба включити кнопку запобіжник. Пішов звуковий сигнал, і навіть після цього він не вмикається, тому що треба два рази нажати на курок.
Активізувався, і тоді можна працювати. Друзі, також хочу показати, що леза працюють по степені нажаття. От я коротке нажаття роблю і, бачите, потихеньку нажимається. Довге нажаття, відповідно, довге. Може, комусь щось треба підрізати. І вимкнути секатор дуже просто. Тобто зажали, потримали 5 секунд, звуковий сигнал, все, він вимкнувся. І безпосередньо вимикаєте його взагалі від батареї. Так, давайте почнемо з мінімального. Товщина 9 мм. Ну, як бачите, не відчуває. Покажу, як можна ним швидко справлятися, наприклад, з кустарником. Наступне попробуємо 14 мм. Ну, як бачите, без проблем. Так, тепер пробуємо товщину 25 мм. Без проблем, друзі. Навіть якщо отак от наскосяк ставиш, без проблем. Треба зарізати. Наскосячок поставив, раз, напів нажав, раз, і маєте надріз.
О, папа, всім привіт, це асистент. Приємно чути, що скучали. Сьогодні ми з вами подивимось, по чому продають акумуляторні секатори. Так, включу свою кайфову темну тему, бо увечері зручніше підбирати для себе товари на є-каталог. Так як тут інформація з усіх інтернет-магазинів та дуже зручно та швидко порівнювати і розглядати товари. Ось, наприклад, справа на є-каталог є дотошний фільтр, де можна обрати секатор по довжині, по комплектації, а також по діаметру зрізу. І відразу видно, які є акумуляторні секатори, саме по тим параметрам, які ви виставили у фільтрі. Ось, наприклад, той секатор, що з огляду. Дуже зручно, що на є-каталог є дуже багато якісних фотографій, в яких дотошно можна розглядіти секатор з усіх ракурсів. Також відразу видно мінімальну та максимальну вартість. Трішки нижче по сторінці можна переглянути характеристики, а ще нижче видно, скільки інтернет-магазинів пропонує даний секатор, та обрати для себе саму вигідну пропозицію. Отож, друзі, кому цікаві акумуляторні секатори, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, давайте зроблю наступний тест і перевіримо скорість різу. Вказали, що 40 різів у хвилину. У мене заготовка 25 мм, це не є тонка, тобто, як тут вказали 30, ми робимо практично на максималках тест.
Так, друзі, мені не хватило заготовки для того, щоб провірити, скільки в хвилину можна зробити тест. Я взяв вже другу заготовку довжиною 1,5 метра. Я думаю, мені хватить. Тобто тут 25 мм, а там далі 15. Погнали. 75 різів у хвилину. Це є в два рази практично більше. Віталси, міняйте характеристики. А можливо, у мене пальці такі швидкі. Так, друзі, знайшов заготовку з товщиною 30 мм. Зараз спробуємо. Ну, без проблем, без проблем. Покажу, як на максималках робить зріз. Акуратний, нічого не вириває. Так, а з другого кінця у нас є 35 мм. Давайте зараз спробуємо, як 35 мм. Ну, я не знаю. Він на це не розрахований. Навіть леза не залазить. Попробуємо просто, що буде. Цікаво. Ну, іде в захист. Два рази ще раз кнопочку треба нажати. Розблокували. Вийняли. Ще раз. Іде в захист. Тобто з 35-кою не справляється, але якщо пару раз, то за пару раз можна і абсолютно нічого з ним не буде. Або ось такими надрізами по краю. Ось так. І тоді навіть в захист не входить. По половинці раз, і з другої сторони. Зараз досочок. Ну, так тоді без проблем. Друзі, що хочу сказати. Пробував два рази тест. Не хватало заготовки, тому що не знав, скільки заготовки треба брати, скільки за хвилину зробить різів. Тобто зробив більше, ніж 100 різів. І, як бачите, акумуляторна батарея ціла, навіть акумуляторна батарея 2 Ах ціла, ні одне ділення не сіло. І це завдяки безщітковому двигуну. Друзі, також хочу продемонструвати, що і м'яке стебло підрізає, кому якийсь, може, молодий виноградник треба. Як бачите, все рівненько, не ламає, не рве, а іменно підрізає. Покажу, який хороший зріз іде. Тобто не заламує м'ягеньке, леза тут дуже гострі. Ось, будь ласка, який зріз. Так, друзі, давайте провіримо ще його на продуктивність і зробимо тест, на що він здатний.
Так, зробив ще 100 різів. Акумуляторна батарея жива. Ви представляєте, скільки я вже різів зробив на акумуляторній батареї 2 Ампер годин, і вона ще жива. Ну, погнали далі. В мене якби тест. Так, зробив ще 100 різів. І, як бачите, одного ділення тільки немає. Ну, продуктивність, як бачите, вражає. Що, погнали далі? Одного ділення нема. Я підготовив гілочки. Ще 100 різів і два ділення є. Ще зробив 100 різів, два ділення є. Знову зробив 100 різів. Як бачите, два ділення є. Погнали далі. Друзі, ще 100 різів і два ділення є. Ну, руки в мене не замучились, я більш психологічно виснажився. Рука взагалі не замучились. Ручним секатором я вже давно рук не відчував. Від ручного секатора руки вже давно відпали. Друзі, ще 100 різів, два ділення є. У мене просто зараз шок. Ще 100 різів, два ділення є. Ну, продуктивність просто жесть. Далі. Ну, нарешті, ще 100 різів і одне ділення залишилось. Але подивіться, яка гора різів. Тут і сухе, і мокре, різний діаметр, і 30, і 25, і 8, і 18, все підряд. Ну, продуктивність все ж таки вражає. А, бачите, батарея віддихнула, і дві батареї, і два заряди. Ну, мушу я її посадити. Ну, погнали досадимо.
Ще 100 різів і одне ділення є, ну просто треш. Просто, ну, в мене вже мозги киплять. Я ще не замучився, але мозги киплять. Друзі, ще 100 різів і одне ділення є. Друзі, ще 100 різів, є ще одне ділення. Погнали далі. Ще 100 різів. Ну, мозги в мене вже киплять. Я вже не знаю, де я є. Ще 100 різів. Батарея горить. Нема слів. Друзі, ще 100 різів. Фу. Друзі, знов 100 різів. Фу. Та ну його в сраку, блін, чесно, я вже, блін, задовбався тестувати, отвічаю. Ще 100 різів. Фу. Короче, все, не хочу його бачити даже. Блін, реально ще 100 різів, блін, все, мене я вже психічно не вигрібаю, ну, руки не замучилися, але психічно я вже не вигрібаю. Я, блін, не міг подумати, що акумуляторної батареї настільки довго хватить, він вже просто мене, ну, дратує, я не можу його посадити. Понабирав сухого, йому важче сухе різати, може швидше посажу. Все, іде у захист, тобто як робить різ, вже виключається, вже навіть не включається. 68 різів зробив, 69, все, не буду його мучити. Продуктивність реально на висоті, як бачите, акумулятор блимає, це означає, що вже батарея сіла. Ну нарешті. Фух. Ну, як бачите, продуктивність вважає, гора, гора зрізів, просто я вам передати не можу. Я більш психологічно замахався, чим рука. Рука взагалі в мене не змучилась, просто я, ну, не витримував сидіти на одному місці і робити таку кількість різів. Якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, бо таким займаюсь тільки я. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, давайте подивимось на механізм. Ну, бачите, механізм іде повністю Металевий, такий механізм буде служити 100% довго, ну, переживе той акумуляторний секатор. Навіть якщо ви гвозді будете ламати, він не зламається. Щоб добратися всередину, треба зняти безпосередньо один з ножів, він зйомний, він точиться, знімається. Без проблем ті ножі затачуються. Я вже показував, як я різав саморізи кальоні, затачував і далі працював. Ого, от він який безщітковий акумуляторний секатор. Так, давайте покажу вам маркування двигуна W3163. Насправді двигун іде безщітковий. Як бачите, всі дроти акуратно вкладені, все в кучі, прикріплені до двигуна. Редуктор іде металевий, стоїть плата, яка бачить положення ножів. Безпосередньо цей датчик бачить ось магніт, що на ножах, і він бачить, де йому треба зупинятися. Також біля кнопки стоїть плата, є роз'єми, конденсатор, і, як бачите, всі ці елементи зафіксовані на компаунд, щоб від вібрації вони не відпаялися. Так, зі зворотньої сторони також покажу, що стоїть потужна шестерня. Ось ця основна шестерня йде на підшипнику. Ну, як бачите, механізм тут надійний і претензій взагалі ніяких немає. Так, друзі, давайте подивимося, що там від нас ховають нові акумуляторні батареї Vitals покращеної серії. Як бачите, відразу видно, є датчик перегріву, все по феншую в нижній частині. Тобто є свій бандаж, і відразу видно, нічого не треба віддирати, що кожна батарея зафіксована точковою зваркою в 4 місцях. Плата також зроблена порядно, лак блистить, претензій немає. Як бачите, елементи стоять від EVE, високотокові 18650. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукурудза. Як бачите, зі своїми характеристиками справляється. Продуктивність з акумуляторної батареї 2 Ах просто скажена. От хто хоче робити цілий день взагалі без зупинок, купляєте ще одну батарею і валите цілий день без зупинок, лиш би вас здоров'я хватило. І від великої продуктивності в мене навіть не втомилася рука. Сам по собі він легенький, приємно працювати, роботу не відчуваєш, і більше я замучився психологічно, чим фізіологічно, чим фізично. І мені реально його не стидно рекомендувати для довгих та продуктивних завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.